Всім привіт на каналі Зіркові Досліди. Сьогодні ми будемо робити дослід фараонові змії. Для цього нам потрібно кальцію глюконат та сухе пальне і запальнички. Тож приступаємо до експерименту. Розпаковуємо сухе пальне. Ось тепер нам потрібно взяти 4 таблетки кальцію глюконату. Все, що нам залишається, це лише підпалити сухе пальне. О, щось все-таки відбувається. Відбувається, відбувається. Сухе пальне має добре загорітися, і ми побачимо деяку реакцію. Вона вже починається. О, воно вже так розігрівається на славу. При нагріванні сухого пального кальцій глюконат розкладається. І під час цього термічного розкладу виділяється вугілля та багато водяної пари. Із цієї реакції вилізають такі змійки чорного кольору. Ось, подивіться, вони вже починають вилазити. У-у-у, алабгорія. Треба триматися подалі від іскор. Правда, схоже на чорних змій із фараонової гробниці. Бачите, цей дослід із вогнем, тож слід його робити під наглядом батьків. Правда, круто вилазять. Оце мамма мія. Чи сподобався вам цей дослід? Ставте лайк і підписуйтеся на канал, якщо ви любите мої досліди. Бувайте! Цямки-бомки і лайк.